В першу чергу це, звісно, наша стрільба, стрільба, розуміння вітру, роботи розвідників, роботи саперів. вміємо працювати з будь-якого озброєння, з будь-якими засобами для успішного виконання задачі. Вітаю, мій позивний танто, я снайпер загону снайперів бригади АЗОВ. Наша робота передбачає, якщо це ліквідація противників чи унеможливлення їх пересування, накопичення, тобто ми можемо виходити від одної, там, до трьох діб. Якщо ця задача передбачає та розвідку. Передбачає спостереження і все інше. Наші задачі, звісно, розтягуються набагато довше, ми можемо працювати і до семи днів. Ось, сьогодні ми розглянемо спорядження, яке нам необхідно для задачі, згідно якої ми маємо ліквідовувати противника на підступах до наших військ. Це розраховано на дводенний вихід. І сьогодні вас ознайомлю з тим, що необхідно снайперу для цієї роботи. Почнімо з голови, скажімо, і до ніг. Ось Шолом типу Fast обладнаний наушниками Peltor, Comtac 5, хороші наушники з можливістю приєднання їх до радіостанції. Це американська броня і ОТВ4. В чому її плюси? В неї хороший розподіл ваги по всьому тілу. Сам балістичний захист на цій броні, він на кожному елементі, чи то плечі, чи це бокові частини, передні і так далі. Балістичний захист. 3 А класу, плита вагою 1,3 кг. Рахую, таке поєднання найбільш оптимальним. Тобто швидкість, вага, захист. Підсумки Warrior та South System, хороші підсумки. Рекомендую. Сюди влазить два магазини в кожен підсумок, що надає нам 6 магазинів в швидкому доступі на броні. Напачник фірма Атака, також з балістичним захистом. Підсумок, в якому ми зберігаємо. ПВС для нічної роботи. Якщо це денна робота, сюди ми можемо закинути окуляри і так далі. Турнікет обов'язково з двох сторон. Два турнікета під підсумок під радіостанцію. Ззаду аптечка. З швидким доступом як правою, так і лівою рукою. Це розвантажувальна система, яка дає змогу нам перекинути вагу з нашої спини на наші бедра. Два магазини з лівої сторони, один з правої. Чому з правої при пораненні нашої лівої руки, якщо нам потрібна швидка перезарядка, ми можемо замінити магазин правою рукою. Носимо з собою обов'язково дві гранати. Саме я використовую хатапки з американськими ОЗРГМА. Ззаду в мене ще адміністративний підсумок, ніж, який я з собою ношу, мультітул. Деколи ще закидаю сюди там батончик. Протеїновий чи будь-який інший енергетичний для швидкого перекусу. Ну і звісно ж, сумка збросу для магазинів. Тут, якщо робота на близьких дистанціях, я ще дочіпляю підсумок з коротким, з пістолетом в нас це Глок-17. Це додаткова зброя. Гвинтівка ur 15 15 s цієї гвинтівки. Короткий ствол, можливість. Вільного пересування, заходу в приміщення і так далі. Використовую приціл АКОК з додатковим маленьким каліматором зверху. Вміст рюкзака передбачений, ще раз повторюю, на 2 дні. Тобто задача поставилася нам умовно на один день, але ми з запасом завжди беремо на 2-3 дні. Батончики, батарейки. Важливо для роботи снайпера. Це є... це блокнот Блокнот використовую водонепроникний. Метеостанція Кестрел. Модель Elite Балістік. Що це і для чого потрібно? Коротко розкажу. Це метеостанція, ручна переносна, яка нам допомагає. При роботі на великих дистанціях визначити швидкість вітру, напрям вітру і вже надає готову поправку саме на потрібну нам дистанцію. Рюкзак продуманий для швидкого доступу, як і для нижньої, так і центральної, і верхньої частини рюкзака. Що саме ношу в рюкзаку? Маскувальна сітка, куртку гортекс, мішечок снайпера, який ми використовуємо для роботи з гвинтівкою. Ставимо його чи під приклад, чи ставимо його під сім'ю гвинтівка, якщо використовуємо стрільбу з нестандартних положень, таких як з коліна, стоячи і так далі. Далі в нас знаходиться глушник, так як наша робота передбачає максимальну тишу, скритність, використовуємо якісні хороші прибори, які прибирають наш звук. Також використовуємо таку тактику, як маскування пострілу. Що це? Маскування пострілу. Тобто в театр бойових дій передбачає там, пану стрілянину, вибухи і так далі. Під ці вибухи, під ці постріли там, з сусідніх позицій, ми маскуємо свої постріли, щоб противник не зрозумів нашого точного місцеположення, що забезпечить нам можливість повторної роботи з тієї ж самої позиції. Далі в нас далекомір для визначення дистанції. І внесення правильних поправок для нашої гвинтівки. В рюкзаку ще обов'язково в нас є певний запас їжі. Це мені вистачить на дві доби. Один повноцінний прийом їжі, і також в мене є енергетичні батончики, протеїнові батончики для швидких перекусів, набої саме для снайперської гвинтівки калібру 338, 300-гринова куля, HPBT. Хороший патрон, добре себе показує на великих дистанціях. Також в рюкзаку знаходиться додатковий боєкомплект для штурмових гвинтівок, так як будь-яка задача, якою б вона не здавалася безпечною, передбачає певні ризики, і ми маємо бути до неї готові. Накидка фірми Престіжен, вона, тобто, як ви бачите, дуже компактна. Якщо ми працюємо на ближніх дистанціях, відповідно, ми. Більш ретальніше підбираємо маскування, відштовхуючи від ландшафту, від рослинності, яка навколо нас, від пори року і так далі. Боковий підсумок нашого рюкзака в ньому зберігаю тріпот. Тріпот компанії Ліофото, виконаний з карбону. Сюди ми можемо ставити, як і снайперський мішачок, працювати там стоячи. Сидячи і так далі. Також може використовуватись і спотером для закріплення свого обладнання як і денного, так і нічного. До снайперського комплексу входить сама гвинтівка. В нашому випадку це Curiosie International мультикалібр. Зміним стволом стволу 308-му і 338 калібрі. Ось саме на моїй. Вже встановлений калібр 338, з якого я працюю. Приціль Люпольд Mark 5 HD з кратністю 5.25, хороший приціл, який дозволить працювати на будь-яких дистанціях. Довжина ствола у нас дорівнює 27 дюймом, твіст у нас 9,35. Гвинтівка оснащена магазином на 10 набоїв з складним прикладом. Вага гвинтівки нашої становить близько 6,6 кг. Загальна довжина. 1225 міліметрів. Це ефективна дальність стрільби до 1500 метрів. При певних навичках можна закривати і більші дистанції. У нашому підрозділі є певна команда інструкторів, яка добре справляється з підготовкою самих снайперів. Навчаємо маскуванню, навчаємо специфіки нашої роботи. В першу чергу це, звісно ж, стрільба, стрільба, розуміння вітру. На всіх дистанціях готовність працювати в різній місцевості, вміти правильно підібрати позицію, замаскуватись і успішно виконати задачу. Все, що від вас потрібно, це хороша фізична форма, витривалість, і саме головне, це бажання навчатись. Ми не лише використовуємо навички своєї специфіки, а також углиблюємось вивчення і роботи розвідників, роботи саперів. Готові та вміємо працювати з будь-якого озброєння з будь-якими засобами для успішного виконання задачі.